Так, друзі, наступна гра розпочалася. Матч з дивізіону Вища ліга MLP Co проти Республіки. Швидесенько із заявками знайомимося. MLP Co зі старту у воротах МЛП скорочуватиме відрив до Донбаса. Тим часом забито перший гол у цьому матчі, друзі. І зі штрафного відзначається Микита Рибак. Хороший удар. Рибак, наступна атака. Рибак, Рибак. Холін виставив руку. Грою вмикається і повертає. Цебро. Триватиме ця атака. Доправка від Грищенка для Середи. Горовий, він лівіше. Барановський прострілює, грає голкіпер, але добивання не вцілить. Щось погостріше у виконанні Микити Рибака, автора покиданого забитого м'яча у цій зустрічі. 13-та хвилина. Грищенко і з правої низом. Ногами кіпер, а добивання. Удар. Злоска від Середи. Зосереджується в обороні. Грищенко виконав аут. Середа. Відскочив м'яч від адресата Руслана Горового. І пішла зворотна атака. Крамар. Крамар. Гострий кут вийшов Холін. Анцибор. Анцибор не проходить пас для Тернового, залишає Крамар, вантажить. І Савченко, вийшов Холін, а Станіслав! Станіслав! Перекинув Савченко. Один із тих гравців, який видається найбільше наразі. Андрій Анцибор. Анцибор, Анцибор на кут штрафної площі прострілив Василенка, голкіпер. Вступає ногами Хмель, Крамар і тисне на нього суперник Анцибор. Йде Крамар, Рибак скидає, йде Ткач. Передача так, Ткач, Ткач! У Антона Крамара, враховуючи взагалі, що й малий збір сьогодні не віддається, але тим не менше лік своїм голам відкриває. Суперника Малпіко, Віталій Василиненко замикає знову.
Миттєвостями раніше. Микита Рибак. Анцибор. Терновий. 19-та хвилина зустрічі. Терновий з лівої. Цебро виставив. Ну, от зараз буде острий кут перед ним. Він віддає Республіка. Із кутового проходить розіграш на Барановського. Не дають пробити, але ще Горовий. Горовий п'ятою Барановський. Крамар. Крамар. Переведення проходить. Рибак. Входить Рибак і момент. Новік. Новік. Удар і прямісінько до гол. Середа зміщення. Середа пас на Горового. Вступає Республіка у боротьбу. І зараз Михайло Цебро. Його зміщення наліво. Ще один обіграш. І над опонентом, який стелився. Ніколаєв. Ніколаєв. І Хмель забрав, а він пробиває. Хмель. М'яч іде по. Євген Грищенко. Владислав Барановський. І Барановський спробує. Барановський зустрічає Цебро. Забрали м'яча. Михайло. Рандеву Михайла Цебро. Середа. Горовий. Повертається м'яч до Олександра Середи. Василиненко. Барановський. Простріляє. Голкіпер вступає. Знову проб'є Хмель. А тут, друзі, здається, м'яч у ворота. М'яч іде у ворота. Республіка. І це Хмель влучає голкіпер із власних володінь. Шоста хвилина. Пише уболівальник Республіки, той що раніше висловлював слова підтримки на адресу номінальних гостей. Хмель кращий. Ну а зараз Владислав Барановський. Друзі, сьогодні не день Владислава явно. Сьогодні щось не.